Міністерство повернення українців. Інституція з такою назвою невдовзі може з'явитися в нашій державі. Що з цього приводу думають кияни? З'ясовуємо.
В курсі цього, але я вважаю, що з цього нічого путного не вийде. Ну, тобто українці не повернуться <laughs> масово так. Може, хтось повернеться, так, хто там вже робить і свій бізнес має, і все таке.
По-перше, я думаю, потрібно повернути тих чоловіків, які виїхали. От. Е, ну, а жінки з дітьми хай залишаються, поки війна не закінчиться, для безпеки.
Чи можна заохотити такому міністерству українців, щоб вони повернулися?
М, Чим можна заохотити? Я не знаю, мабуть, якісь премії видавати, на це не буде коштів, і це, ну, потрібно буде дуже великі суми. Я навіть не знаю, чим. Мені здається, немає такого, чим можна їх заохотити.
Я ставлюсь е, нейтрально, тому що якщо людина вже виїхала, значить вона зробила якийсь вибір. І е, в мене є багато знайомих, які виїхали. І е, вони виїхали через те, що вони не відчували себе в Україні як вдома, а за кордоном вони відчувають більш себе комфортніше. Ось. Як можна заохотити людей повертатись? Якби в мене я була на місці людей, які будуть в цьому парламенті, то я, по-перше, б змінила правління, ось, і створила б всі умови для людей, які, в які вони хотіли б повернутись. Тобто, можливо, не кошти, а можливо, якісь гранти. Тобто, якщо в них це батьки дітей, то зробити якісь гранти для дітей по навчанню в Україні. Ось, або надати якісь місця роботи.
Недоцільно?
Ні.
А чому?
Ні. Треба створити умови, щоб вони самі поверталися, і все.
А умови ви маєте на увазі що саме?
Економіка.
Якщо кожне міністерство, яке вже є, буде робити свою роботу нормально, то не треба буде окреме міністерство, яке буде повертати українців. Треба, щоб тут було добре, і вони повернуться. А як, ну, не знаю, якщо виросте якість та рівень життя, вони повернуться. І не буде війни.
Тобто доцільності не вбачаєте у створенні саме профільного?
Ні, ні, ні. Це зайві е, як посади, зарплати, премії, помічники. На мою думку, це взагалі зайве.
А в теорії все ж таки, якщо створять таку інституцію, хто міг би очолити, на вашу думку?
Бо, <laughs> я не знаю навіть. З відомих. Якась чесна, порядна людина, але щось на думку таке не приходить.
То ще можна і Міністерство е, повернення українців, і міністерство, яке виїжджає з України, <laughs> я не знаю. Недоцільно, а навіщо воно? Це Міністерство повернення українців, що воно дає? Я, це, як кажуть, для, для бюджету ще лишнє, лишні які-то гроші для е, держави.
Я вважаю, що воно не потрібно.
Чи доцільно створювати таке міністерство, як заохочувати, а можливо і змушувати українців повернутися додому? Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях.